Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися кліп Jerry Heil на небі ні зорі. Будь ласка, перед тим, як дивитися цей е, кліп, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте на нього цей відео вподобаєчку, звичайно ж, поставте звід колокольчик для того, щоб просувати український YouTube. Ви дуже цим допомагаєте. Також ще можете е, написати мені коментар для того, щоб просунути цей відос, і, і ще можете поділитися ним з своїми родичами чи ще з кимось, кому це цікаво. До, до того ж, ще ви можете, моя дум-, ви можете в коментарях ще написати, як вам буде кліп. І, звичайно ж, мою думку ви почуєте наприкінці цього відео. Тому додивляйтеся обов'язково до кінця. Ну що ж, а ми погнали.
Якось воно повелося вже так, у місті тебе знає кожна собака. Встанеш о п'ятій і на заправку. Тьотю налийте до повного баку. В машині тече дах, а ти й геть без даху. Взяла лиш зарядку і якісь теплі лахи.
Дуже подобається прям е, е, саунд саме, гітарка і початок. Дуже прикольно. Е, можу підмітити сі, е, таку, такий фільтр сірий, мені це завжди подобається. Ну, я ж фанат соцсвіта, тут, тут же ж немає якихось претензій, я сподіваюся.
Не місце і не час піддаватися страху. Ти їдеш до нього безстрашного в Бахмут. А на
Бахмут — це взагалі страшно. Страшно. Це чесно страшно. Всім, хто з Бахмута, я... Тримайтеся. І вірте обов'язково в З С У. Донатьте З С У, вірте в З С У. Все буде добре. А росіяни йдуть нахуй.
небі ні зорі, і ліхтар останній догорів. Ти везеш любов шляхом без доріг, щоб він не захворів. А на небі ні зорі, і ліхтар останній догорів. Ти везеш любов шляхом без доріг, щоб він не захворів. Ти з тих жінок, що й коня На горбі повний багажник речей не собі, ліки і одяг, продукти і кава. Він вдома варити у турці любив, а він на лінії бою з кінцем гріє серденько за комірцем. І ти за хвилину до вашої зустрічі пишеш: побачимось, просто вір в це. А на небі ні зорі,
Ну, ви, походу, зрозуміли контекст, типу, це спілкування е, е, жінок, у яких зараз в, е, чоловіки зараз воюють за Бахмут, воюють за нашу країну і намагаються знищувати окупантів. Віримо в них.
і ліхтар останній догорів. Ти везеш любов шляхом без доріг, щоб він не захворів. А на небі ні зорі, і ліхтар останній догорів. Ти везеш любов шляхом без доріг, щоб він не захворів.
Ну, що ж я можу сказати про цей кліп і взагалі цю пісню. Дуже душевна, е- сумна, але і в цьому плані і вона каже, щоб ми трималися, що ми вірили в З С У. І все-таки там навіть така, е, е, як ви помітили, е, пиш, напишеш «побачимось» і вір в це. І дає якусь мотивацію на того, щоб вірити в З С У. І ми, звичайно, вже підтримуємо і віримо в З С У. Кліп дуже хороший, дуже класний. Всім рекомендую все ж таки послухати. І пісенька дуже, теж непогана, тому я ставлю їй вподобайку. А ви поставте вподобайку цьому ролику, якщо ви додивилися до кінця, то напишіть в коментарях слова «Бахмут». Тому що Бахмут в нашому серці у всіх. Всім па-па, мої черепашки. І ще побачимось.